А тепер, діти, запрошую вас на заняття з конструювання. А що ми будемо конструювати, ви дізнаєтесь, якщо розгадаєте мою загадку. Будинок великий по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Що це, діти? Так, це корабель. І сьогодні з паперу ми з вами будемо конструювати корабель. Ми будемо робити ось такий пароплав. А для цього, батьки, нам потрібна допомога, щоб заготовити прямокутничок розміром п'ять на шість, прямокутничок розміром вісім на чотири, круг розміром з диск, три кружечки розміром з монетку і два невеличких прямокутничка розміром п'ять на півтора сантиметри. Тож починаємо роботу. Спочатку візьмемо круг і складемо його навпіл, з'єднуючи края. Ось так. Проведемо пальчиком, щоб зігнути його. Тепер візьмемо пензлик, намажемо низ прямокутничка і приклеїмо його посередині. Ось так. Тепер пробуємо приклеїти наші труби. Для цього намажемо низ однієї і другої труби, приклеїмо їх. А тепер намажемо другу половинку і склеїмо між собою. Тепер цей блакитний прямокутничок намажемо знизу і приклеїмо до білого. Залишилось приклеїти віконечко. Можна клеїти два, можна клеїти три, як вам подобається. Ну, а ще можна приклеїти рятувальний круг.
Ось наш пароплав готовий. Можна відправлятися в путь.